Прогноз погоди в Україні на чотири дні з сімнадцятого по двадцяте жовтня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Тиждень по всій Україні почався з дощової погоди. Десь були зливи, десь невеличкі дощі. Та головне, що нарешті в усіх регіонах земля отримала вологу. Денна і нічна температура повітря істотно знизилась. Разом з похолоданням стала відчуватись справжня осінь. Навіть дерева вже наважились вдягнути свої жовтогарячі наряди. У вівторок і середу прохолода супроводжуватиме усі області нашої держави, де-інде зрідка крапатимуть невеликі дощі, а от в четвер знову потроху почне тепліти. А у останній день робочого тижня, п'ятницю, синоптики прогнозують підвищення температури повітря до плюс двадцяти градусів у окремих регіонах. Також у п'ятницю варто очікувати опади різної інтенсивності у більшості областей нашої неньки. Зараз максимально детально розкажемо про те, де варто очікувати дощі, а також чи нічна температура повітря знизиться нижче відмітки у нуль градусів. Але перед тим, будь ласка, і як завжди, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо, а тепер повертаємось до погоди. У вівторок, сімнадцятого жовтня, по всій Україні збережеться хмарна з проясненнями погода. Опадів не буде в жодному регіоні. Виключенням будуть лише три східні області – Харківщина, Луганщина і Донеччина. Тут лише злегка може покрапати ледве відчутна мжичка. Північ на Чернігівщині вдень синоптики прогнозують плюс вісім, плюс десять градусів, вночі плюс три, плюс один. В Сумській області денна температура на один градус прохолодніша – плюс сім, плюс дев'ять градусів. Нічна також плюс три, плюс один. Хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині вдень термометри піднімуться до позначок плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, вночі плюс сім, плюс п'ять.
В Миколаївській, Херсонській і Запорізькій областях, а також в Криму, денна і нічна температура повітря будуть абсолютно ідентичними. І це плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів у світлі години доби, плюс п'ять, плюс три у темні. Погода буде малохмарною і без опадів, вітер північно-західний, легенький, п'ять-десять метрів за секунду. На заході сімнадцятого жовтня температура повітря в усіх областях буде майже однаковою. Так, на Львівщині і у Чернівецькій області вдень плюс вісім, плюс десять градусів, від нуля до плюс двох градусів вночі. На Волині, Рівненщині, у Тернопільській і Хмельницькій областях, а також на Франківщині і Закарпатті денна температура повітря буде на один градус теплішою, плюс дев'ять, плюс одинадцять. Нічна температура однакова по усьому заходу, від нуля до двох градусів тепла. Опадів на заході цього дня чекати не варто. Небо хмарне з проясненнями, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській і Луганській областях денна температура повітря плюс вісім, плюс десять градусів. Вночі на Харківщині плюс чотири, плюс два градуси. На Луганщині ніч тепліша, плюс шість, плюс чотири градуси. У Донецькій області вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. Схід – це єдиний регіон сімнадцятого жовтня, де можливі неістотні опади. Вітер доволі відчутний, північно-західний, сім-дванадцять метрів за секунду. У центральній Україні буде хмарна з проясненнями погода і без опадів. На Вінниччині, Житомирщині, Черкащині, у Кіровоградській і Дніпропетровській областях, а також на Київщині і у Києві температура повітря у світлі години доби коливатиметься від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, вночі від чотирьох до одного градусу тепла. У Полтавській області буде на один градус прохолодніше, плюс вісім, плюс десять вдень, плюс три, плюс один вночі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У середу, вісімнадцятого жовтня, в шість областей нашої країни завітають невеликі дощі. Північ, Чернігівська і Сумська області. Тут плюс сім, плюс десять градусів синоптики обіцяють у денні години доби, плюс три, плюс один у нічні. Хмарно з проясненнями і невеликий дощ, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півдні, в Миколаївській, Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму буде однакова температура повітря. І це плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів вдень, плюс п'ять, плюс три вночі.
На Одещині тепліше, денна температура плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, нічна плюс дев'ять, плюс сім. Опадів на півдні цього дня очікувати не варто, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід від дев'яти до одинадцяти градусів тепла в день буде на Волині і Рівненщині, а також у Тернопільській і Хмельницькій областях. Вночі від нуля до плюс двох градусів. На Закарпатті вдень тепліше, плюс десять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс три, плюс один градус. В Чернівецькій області, на Франківщині і Львівщині плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів вдень, від нуля до двох градусів тепла вночі. Опадів на заході, згідно з оновленими даними Укргідрометцентру, вісімнадцятого жовтня не буде. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході маленький дощик завітає до мешканців Харківщини. На Луганщині і Донеччині без істотних опадів. Температура повітря буде однакова на Донеччині і Луганщині, і це плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів в день, від нуля до плюс двох градусів вночі. У Харківській області вдень прохолодніше, плюс вісім, плюс десять градусів, вночі від нуля до двох градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс десять, плюс дванадцять градусів. Ніч буде набагато теплішою, плюс вісім, плюс шість градусів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна на Житомирщині, Черкащині, Київщині і в Києві, а також на Дніпропетровщині і у Кіровоградській області. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс дев'яти, плюс одинадцяти градусів, вночі плюс чотири, плюс один. На Полтавщині денна температура плюс вісім, плюс десять, нічна плюс три, плюс один градус. І у Вінницькій області плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів термометри покажуть вдень, плюс три, плюс один вночі. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Невеликі дощі очікуються на Полтавщині і у Черкаській області. На Кіровоградщині місцями також може трохи покрапати. У усіх інших областях центральної України без опадів і хмарне з проясненнями небо. В четвер, дев'ятнадцятого жовтня, потроху почне ставати тепліше. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря плюс вісім, плюс десять градусів, нічна плюс чотири, плюс два. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду, хмарно з проясненнями і без опадів.
В усіх південних областях небо цього дня буде малохмарним і сонячним, також без опадів. На Одещині і в Миколаївській області вдень термометри піднімуться до позначок плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, вночі плюс вісім, плюс шість. На Запоріжжі буде нижча температура повітря плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів вдень, вночі плюс шість, плюс чотири. В Херсонській області і на Кримському півострові денна температура плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, вночі плюс сім, плюс п'ять. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і у Рівненській області денна температура повітря плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, нічна плюс чотири, плюс два. У Львівській, Хмельницькій, Чернівецькій, Тернопільській і Франківській областях, а також на Закарпатті. Вдень синоптики прогнозують плюс десять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс чотири, плюс один. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Опадів на заході чекати не варто. На сході також без опадів і мінлива хмарність. На Харківщині вдень плюс вісім, плюс десять градусів, вночі плюс чотири, плюс два. В Донецькій області денна температура повітря плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, нічна від плюс п'яти до плюс трьох градусів. На Луганщині плюс десять, плюс дванадцять градусів буде вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів вдень буде на Житомирщині, Полтавщині і в Черкаській області. Вночі від п'яти до двох градусів тепла. У Вінницькій області денна температура плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, нічна плюс чотири, плюс два. В Дніпропетровській області тепліше – плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. На Кіровоградщині, Київщині і у Києві вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс п'ять, плюс два градуси. Опадів у центральній Україні дев'ятнадцятого жовтня синоптики не прогнозують. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. В п'ятницю, двадцятого жовтня, в Україні істотно підвищиться температура повітря. Разом з потеплінням на наші землі повернеться дощова погода. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря плюс десять, плюс дванадцять градусів, нічна плюс сім, плюс п'ять. На Чернігівщині і Сумській області синоптики обіцяють доволі сильні зливи. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь в Миколаївській області, а також на Херсонщині і в Криму в світлі години доби плюс вісімнадцять, плюс двадцять один градус, в темні плюс дванадцять, плюс десять. На Запоріжжі вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі також плюс дванадцять, плюс десять градусів. В Одеській області тепліше – плюс двадцять, плюс двадцять два градуси у денні години доби, плюс дванадцять, плюс десять у нічні. Небо півдня України буде сонячним і малохмарним, без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. Тут невеликі дощі варто чекати абсолютно в усіх областях без виключень. Плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів в день буде у Волинській, Тернопільській і Хмельницькій областях. Вночі від плюс семи до плюс п'яти градусів. В Чернівецькій області денна температура повітря тепліша – плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, нічна плюс сім, плюс п'ять. На Франківщині, Львівщині і Закарпатті вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі плюс вісім, плюс п'ять градусів. І на Рівненщині вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, вночі плюс сім, плюс п'ять. Вітер доволі відчутний, південно-західний, п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі плюс вісім, плюс шість градусів. Тут синоптики прогнозують дощі і хмарне небо. Луганщина вдень плюс десять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс сім, плюс п'ять. Також очікуються невеликі дощі. Донецька область. Тут термометри покажуть плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів у світлі години доби, плюс дев'ять, плюс сім у темні, мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України. <clears throat> На Дніпропетровщині, Кіровоградщині і у Вінницькій області денна температура повітря плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. В Київській області і столиці плюс десять, плюс дванадцять градусів вдень, вночі також плюс вісім, плюс шість. На Полтавщині вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вночі плюс вісім, плюс шість. У Житомирській і Черкаській областях вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, вночі від восьми до п'яти градусів тепла. Відчутні зливи очікуються на Київщині, Черкащині і у Полтавській області. В усіх інших областях центральної України також очікуються невеликі дощі. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, колегам і сусідам. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я, будь ласка, не хворійте.
І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. І... <laughs>